Колеги, всім доброго дня. Сьогодні проводимо чергове засідання комісії. У нас є сформований порядок денний, він основний. Я так розумію, перенесених питань немає. В порядку денному у нас сьогодні 32 питання. Чи є у когось зауваження і пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді переходимо до його розгляду. Як завжди, у нас блок ліцензійних питань. Юрій Володимирович.
Пропонуємо об'єднати з першого по шосте питання.
Так, блок ліцензійних питань з 1 по 6. Чи є у когось зауваження? Переходимо до голосування. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу ДП ПЕМ ПРАТ «Атомсервіс» на 2025 та 2029 роки.
Юрій Миколайович, з 7 по 9 озвучую разом питання.
Давайте з 7 по 9.
Відповідно, звернувся ДП ПРАТ «Атомсервіс» з проектом плану розвитку систем розподілу ДП ПРАТ «Атомсервіс» на 25-29 роки. Розглянуто всіма суміжними департаментами. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови. Питання номер 8. Це прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи передачі на 25-34 роки. Відповідно, 30 грудня був схвалений проект постанови. Укренерго доопрацювало, надало листом 14.01 доопрацьований проект. Зауваження відсутні, пропонуємо прийняти зазначений проект постанови. Питання номер 9. Перший блок – це схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ДП «Регіональні електричні мережі» на 2025 рік. Компанія подала проект інвестиційної програми на 2025 рік з джерелами амортизація 29 мільйонів 489 тисяч, прибуток на виробничі інвестиції 0, перетоки реактивної електричної енергії 42 мільйони 772 тисячі, загалом 72 мільйони 261 тисяча гривень. При цьому є певна особливість. Компанія наповнила інвестиційну програму заходами у розмірі 3 мільйони 576 тисяч всього, оскільки інша територія зараз не дозволяють бойові дії проводити роботи. Тому є зобов'язання компанії Доподати зміни у розмірі 68 мільйонів 685 тисяч гривень до 1 липня 2025 року наповнити інвестиційну програму. Поки що ці джерела залишити без використання. Пропонуємо прийняти зазначений проект постанови. І останній блок – це схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ПАТ «Черкасиобленерго» на 2025 рік у розмірі 254 мільйона 22 тисячі. Зауважень від суміжних підрозділів відсутні. Пропонуємо схвалити зазначені проекти постанови.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідного каналізаційного господарства Рівне облводоканал на 2025 та 2029 роки.
Так, пропоную об'єднати 10 та 11 питання, це пов'язане.
Да, давайте.
Від комунального підприємства «Рівнеоблводоканал» надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційна програма на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії в матеріалах до порядку денного. За результатами опрацювання наданих матеріалів пропонуємо схвалити проект постанови, розмістити на сайті комісії для одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Я так розумію, це поки схвалення. Чи є у когось зауваження, чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до постанови НКРЕКП від 28 лютого 2019 року номер 282 та від 29 березня 2019 року номер 450.
Проект відповідного рішення, що має ознаки регуляторного акта, було схвалено 13 листопада 2024 року та було розміщено на офіційному веб-сайті для отримання зауважень та пропозицій. Зауваження та пропозиції до проекту вказаного рішення, що надійшли до НКРЕКП, були розглянуті на відкритих обговореннях, які відбулися 19-20 грудня 2024 року. За результатами обговорення проект постанови було допрацьовано, складено протокол відкритого обговорення разом з таблицею узгоджених позицій до проекту постанови та оприлюднено на офіційному веб-сайті НКРЕКП 9 січня цього року. З огляду на це департамент пропонує прийняти зазначену постанову.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до зазначеного пункту? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка 1 до порядку здійснення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, моніторингу ринків у сферах енергетики та комунальних послуг. Будь ласка.
Зміни до додатка 1 порядку моніторингу вносяться в зв'язку зі змінами в організаційній структурі НКРЕКП. Зазначена зміна визначає Департамент розслідувань зловживань на оптових енергетичних ринках та моніторингу звітності відповідальним структурним підрозділом НКРЕКП по предметах моніторингу, відповідальним структурним підрозділом, по яких раніше було управління моніторингу, методологічного забезпечення та проведення розслідувань на ринках електричної енергії і природного газу Департаменту літконтролю. Проєкт акта не поширюється на суб'єктів господарювання, державне регулювання, діяльність яких здійснюється НКРЕКП. Тому департамент пропонує підтримати прийняття зазначеної постанови.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проектів постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії МКП Чернівці Теплокомуненерго та КП Здолбунів Комуненергія та ТОВ Укрпалет Енерджі.
До комісії, відповідно до положень методики формування розрахунку тарифів на теплову енергію, звернулися КП «Здолбунів Комуненергія», Чернівці Теплокомуненергія і Укрпалет Енерджі з заявою щодо схвалення тарифів відповідно до спрощеного порядку формування тарифів. Пропонується схвалити на розрахованому рівні.
Зрозуміло, проекти так розміщені на сайті. Кому так що кому вважає за потрібне, чи хто вважає за потрібне, можуть надати свої пропозиції, зауваження. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії КП Дубнокомуненергія, ПТМ Ковель Тепло та ДП Теплокомуненерго Маяк, ПРАТ Вінницький завод «Маяк».
Зазначеним підприємством в грудні місяці на відкритих засіданнях комісії були схвалені тарифи та розміщені на сайті з метою отримання зауважень та пропозицій. За період розміщення зауважень та пропозицій не надходило. Зважаючи на зазначене, пропонується прийняти постанову про встановлення тарифів.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 15 жовтня 2015 року номер 2585.
Розроблено зміни до порядку формування інвестиційної програми ліцензіатів з виробництва електричної теплової енергії на ТЕЦ і когенераційних установках, яким передбачено, зокрема, поширення дії також на суб'єктів господарювання, які проводять господарську діяльність з виробництва електричної та виробництва теплової енергії на ТЕС та АЕС, а також удосконалення окремих положень цього порядку. З урахуванням зазначеного пропонується схвалити і розмістити, з урахуванням того, що проект має ознаки регуляторного акту, розмістити на сайті з метою отримання зауважень, пропозицій до зазначеного проекту.
Зрозуміло. Це ми питання по АЕС врегулюємо, так я розумію?
Так, по АЕС.
Про правильності встановлення методологічно їм.
У лютому місяці 2024 року була скасована відповідна постанова, тому зараз виникла необхідність внести відповідні зміни і розробити цей порядок.
Воно мало виникнути в лютому, ну ладно. <clears throat> Колеги, чи є в когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення АТ ДТЕК Дніпровської електромережі ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електроенергії. Департамент.
Позапланова перевірка за зверненням НЕК «Укренерго» щодо <clears throat> дотримання команд на відключення під час дії графіків аварійних відключень та погодинних відключень. В ході перевірки зафіксовано, що протягом певних днів червня, липня, вересня, листопада та грудня ліцензіатом не в повному обсязі виконані команди диспетчера НЕК «Укренерго». Також в ході перевірки зафіксовано порушення в частині своєчасності інформування споживачів через офіційний веб-сайт щодо перерви електропостачання. Дана інформація на сьогодні ліцензіатом оприлюднюється в повному обсязі. <clears throat> Згідно методики визначення штрафу, розраховано суму штрафу, яка складає 258 570 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Чернігівгазбуд» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Я так розумію, пункт 19 ми також можемо по цьому ж підприємству щодо порушення нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Будь ласка.
Планова перевірка. В ході планової перевірки щодо діяльності з постачання електричної енергії зафіксовано порушення повідомлення про всі зміни в даних документах, що подавали до заяви про отримання ліцензії, належне функціонування веб-сайту ліцензіата, наявність в договорах зі споживачами та рахунках, виставлених споживачам, інформації, визначеної правилами роздрібного ринку електричної енергії. За результатами Перевірки по діяльності з постачання електричної енергії пропонуємо прийняти постанову санкції застереження та розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на сайті комісії. Щодо діяльності з постачання природного газу, також порушення щодо своєчасності повідомлення про зміни даних, несвоєчасне повернення переплата по 9 зверненнях, незначні строки порушень подачі форм звітності та виконання рішення комісії. За результатом перевірки також пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження та розпорядження щодо усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення АТ НАК «Нафтогаз України» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
За результатами перевірки встановлено порушення своєчасності повідомлення комісії про виконання рішення, прийнято за результатом перевірки. За результатом перевірки пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про невиконання ТОВ «Волиньгазбуд» розпорядження НКРЕКП від 8 березня 2024 року номер 75-р про усунення порушень ТОВ «Волиньгазбуд».
Позапланова перевірка щодо виконання рішення комісії, зокрема надання компенсації 296 споживачам. Дане рішення ліцензіатом не виконано. Згідно методики визначення штрафу розраховано сума штрафу, яка складає 109 293 гривні. Пропонуємо прийняти рішення щодо накладення вищезазначеної суми штрафу, а також розпорядження щодо усунення відповідного порушення.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне по порядку денного про порушення ТОВ «Тернопільгазбуд» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
В ході перевірки зафіксовано порушення <clears throat> недостовірних даних, зазначених в формі 4 НКРЕКП «Газ якість постачання». В ході перевірки ліцензіатом відповідні невідповідності усунуто, що підтверджено службовою запискою департаменту нафтогазового комплексу. За результатом пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення позапланової виїзної перевірки, про проведення позапланової виїзної перевірки з розподілу природного газу. Я розумію, що з 23 по 28
Так, можна.
блоком.
Можна блоком.
Да. Колеги, блок питань, пов'язаних з збільшенням строку проведення планової перевірки і планової перевірки з 23 по 28 питання. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, і наступний, я так розумію, у нас блок питань технічних.
Так, об'єднати можна.
Да, Ілля Володимирович, озвучте, будь ласка, так коротенько.
Так, пропонується затвердити розмір вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, наданої ДП «Гарантований покупець» у липні 2024 року.
Да.
Пропонується внести зміни до постанови НКРЕКП від 24 грудня 2024 року номер 2364 про затвердження розміру вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел, наданої постачальникам універсальних послуг у листопаді 2024 року. Пропонується прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження електричної енергії. І пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку. У мене все.
Дякую за інформацію. Колеги, блок технічних питань з 29 по 32, що озвучено було департаментом. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім.